У Бродівській книгозбірні відбулася конференція. Докладніше про цю подію дивіться у наступному сюжеті. У читальному залі Центральної бібліотеки міста Броди відбулася чергова краєзнавча конференція. Розпочався науково-краєзнавчий захід із благословення настоятеля храму Святого Миколая села Смільне отця Ігоря Крука.
Справжній патріот, громадянин, краєзнавець не продав, не сховав, а повідомив і подарував Бродівський історико-краєзнавчий музей, за що однозначно йому величезна дяка. І це, на жаль, не частий наш час крок. Тому що у нас навіть ціла армія є так званих краєзнавців-перепошуківців, а насправді чорних копачів, так, які на словах люблять історію, і досліджують, так, люблять нашу державу, а насправді копають, викопують і продають все, що можна продати. Тобто, по суті, грабують нашу історію, подібно нашим ворогам москалям, так, які одна з перших завдань – це пограбувати наші музеї, вивезти їх за кордон.
Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук зазначив, що до цього науково-краєзнавчого форуму вдалося видрукувати збірник статей доповідачів, який містить публікації авторів Львівщини, Тернопільщини та Рівненщини.
Наша чергова краєзнавча конференція «Брідщина – край на межі Галичини і Волині». І ми презентуємо черговий наш збірник, маємо гостей, учасників з різних областей. Так, тому ми така, кажемо, якраз становище на межі Галичини і Волині наша конференція, і через що нас участь беруть в цьогорічній конференції, в цьогорічному збірнику.
На завершення науково-краєзнавчої конференції у Бродах її учасники здійснили мандрівку по екологічно-пізнавальному туристичному маршруті. Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал «Броди online».